Вітаю всіх на каналі Garden of Dreams. Сьогодні у нас буде рубрика «Ви такого ще не бачили» на моєму каналі, або перша на моєму каналі. Я зараз е, хочу показати вам садибу моєї мами та батька і розповісти трошки. Вони проживають недалеко від мого, моєї ділянки, через дорогу, в принципі, це дуже недалеко. Це хочу показати ідеальний, як на мене, город, господарство, яке мама тут з батьком ведуть. І розповісти, може, комусь це буде цікаво. Це я вже вийшла з, з внутрішньої частини двору та зайшла вже на частину садку і показую вам висаджені синенькі баклажани. Там далі ще горький перець росте, розсади. Цю розсаду мама сама вирощує, навіть сусідам роздає, якщо десь залишки є. А ото хвойна, хвойна група, то я садила давненько вже маленькими такими з пе дев'ять горщиків рослинками хвойні. Ну, звичайно, тут з бур'яном, ну, це не звертайте увагу, це политься згодом. Це туї Смарагд Голд. І так от я зробила таку композицію, проект невеличкий, невеличку візуалізацію, як воно буде виглядати в дорослому вигляді. Мені захотілося таку від сусідів е, живий паркан, живу огорожу зробити із хвойників. Тут е, туї, туї смар, Смарагд Голд, я вже казала, потім гірські сосни двох видів. Далі тут ще така велика, красива е, сферична, це теж туя. Ну, не, не знаю, не, не впевнена, як вона називається, тому я пошукаю, може вставлю, якщо комусь цікаво. Прочитайте назву. Далі тис фастігіата, ялинка Magic, Blue Magic. І ще опять три туї Смарагд Голд, і там ще туя. Ще висаджувала ці барбариси, та щось вони тут не дуже прижилися.
Непогано наростають, ото там тільки вдалечині один барбарис вижив, а так вони там трошечки відходять. Ну, не знаю, може я пересаджу з цього місця. Тут треба більш для барбарисів е, догляд покраще. Ну, давайте пройдемо на город. У мами дві теплички, вірніше, навіть три теплички. Е, города десь соток десять. І ось курочки є. Небагато таких, ну, курочки з петушком. Так. В теплицях росте, ростуть помідорчики, огірочки. Давайте зайдемо в першу тепличку, подивимося, як тут почувають себе помідорчики. Сьогодні вже третє червня. Такі помідори наразі вже є доволі крупненькі. Такі. Це, якщо не помиляюся, сорт Санька. Вони такі невибагливі в догляді і добре виходять. Теплички ростуть. Виходимо з теплички першої. І ось бачимо ще дві теплички. Ось скільки крижовника в цьому році агрусу. Скільки агрусу. Тут теж ще одна тепличка. Всі теплички пленочні. Теж помідори. Це вже огород. Виноградник, за ним папа доглядає. Тут добрі сорти. Оце сорт ем, випав з голови. Надо ж. <laughs> Тут добрі сорти. Це сорт лучистий, є дубовський рожевий, потім століття і, і Велес. Оце чотири тут сорти. Там далі невідомі, ну теж дуже смачні. І це кеша. Теж дуже смачний такий білий виноград, солодкий.
Тут огірочки ростуть, уже зібрали ми перший урожай, мама зібрала. Такі смачні, вже куштувала, солодкі. Свої все-таки огородина своя, вона найсмачніша, не зрівняна з магазинною. Так, ой. <laughs> Чуть не впала. Так. Все, огірочок. Кірочок. Тут ми будемо знімати з другої сторони. Це я стою в кінці огороду. Тут ще за забором <laughs> трошки городу ще є, як в анекдоті, а там я ще бурячки посадив. Оце і в нас так. І тут ще у нас тут кабаки ростуть, цибулька, кукурудза. А тут картопля теж, лужок далі. Теж луки такі, трави красиві, як цвіте, я може покажу, як він зацвіте добре. Так. Тут також картопля. Отут ми, мама посадила розсаду кавунів. В минулому році у нас вийшло, вийшло виростити кавунчики. В цьому році подивимося. Теж хочемо так зробити, щоб були свої кавуни і диньки. Цибулька. Це така грядка з морквою здорова. Різна цибуля. Отут мама щось бурячки садила, ну другий раз вже щось погано сходять в цьому році. Є борщові, зато хорошо взійшли. Оце ще рядочок борщових. Далі помідори, солодкий перець. Тут горошок уже можна збирати врожай смачний. Знову цибуля, та що з зими посаджена. Тут чесничок, Знову цибулька і чесничок зимовий. Ось така здорова плантація у нас чеснику. Ну, це солодкий перець. Мама ще займається закрутками, багато консервує, всі, всяких салатів, консервації. Трошки щось на базарі продає. Це квасоля. Тут уже є кабачата. Тут залито. Ну, зараз я ну, вже позрізала мама багато у нас вже кабачат, ми вже їмо. От так. Теж вона роз, садила з розсади, накривала в парничок, і вони так росли, вже є врожай на, на це время, на початок червня. Тут полуничком перший рік, як посаджена з осені. Тут сорт той, що в мене румба, я давала. І той, що в мами тут ріс ще вона посадила. Це щавель. Ну, а далі тут дерева, і теж десь місцями, де є вільне місце, посаджені помідори. Ці ще підв'язувати великі. На шпалері будуть рости. Так, тут жовта черешня ще не поспіває, ну вже красиво. Ну, ще, ні, ще не поспіває. Тверда. Ну, що, почекаємо. Це ми з, я з другої сторони зайшла, з боку. По межі йду ділянка. Пробираюся. Це ожина вже доз... дозріває, але вже ягідки викинула. Такі. Ой, багато. Така добра, смачна ожинка, вона безшипна. Сорту, на жаль, я не знаю, що це за сорт. Ну, доволі крупна і смачна. І головне, що немає шипів. Ну, ось так я зробила невеличку екскурсію по маминій і по татовій садибі. Черешенька, ой, треба її покуштувати. Вже така добра, дозріла, можна куштувати. І виходимо знову до курочок. У нас курочки на вільному випасі, випускаємо їх гуляти тут.
Це додає своїх незручностей, звичайно. Ну, не, зато їм добре. Гуляють де хочуть. На город, звичайно, не пускаємо. А оце абрикоса, <laughs> яка жодного разу не оброблялася нічим, не обрізалася дуже, ніякої обрізки немає. І в цьому році, отам навіть сухі воно гілочки видно, де і ось такий урожай. Це рання абрикоса, скоро буде вже дозрівати. Вона вже дозріває. Зараз де ньочик зайду. Отак. О, це буде абрикосок. Ну, те, що вона не оброблена, <laughs> вона не оброблена, звичайно. Не бачу тоді великого змісту робити багато обробок, якщо погода добра для абрикоси і погана для моніліозу, тоді й буде урожай, виходить так. <clears throat> Наступний раз я наступного року буду вже трошки менше робити обробок. То в цьому році я вже робила по правилам. Ну, тут двір. Оце двір. Заходимо сюди. Так, треба курочок закривати. То що тут собачка? Да, жучок? Жучок. Це наш жучок, собачка така. Це у нас лежить е, тіньовка, будемо накривати отут виноград. Ну, не виноград, а робити затінок для дому, до будинку, щоб в хаті не було жарко влітку. А це мій полісадник. Ну, звичайно, до нього в мене доходять руки в останню чергу. Треба вже поливати його, добре залити. Ой, ну, немає часу, немає часу для цього, ну ніяк. Ну, зараз оце у школярів канікули, то в мене трішки більше вже часу є. Ну, дитина вже на канікули пішла. Буду більше, напевно, проводити час тут. <laughs> Роботи тут багато. Ось така троянда красива, мені такі нравляться маленькі квіточки. Тут їх, звичайно, не дуже комфортно, тінь величенько.
І все тут страждає від нестачі вологи. А отак ось у вічі виноград заплівся по хаті, по літній кухні. Це літня кухня, отак я пустила один, один корінець. Оце так він уже. Ну він тут довго росте. Років, напевно, десять. Отака краса. Такий будиночок живописний з цим вічі, з цим виноградиком. Грушка карликова. Так, що тут ще цікавого показати? Ну, тут райські яблуньки. Отак. А тут вже криша за яблунькою мого дому. Там видніється. Зараз ми туди теж підемо, трошки пробіжимося.